Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну таку машину, про яку я взагалі не знав, що вона є у нас в клієнті гри. Але вона є ще з 2019 року, як виявляється. A43 Black Prince. Це в нас важкий танк 6 рівня, преміумний, Великої Британії. Я не просто так його додав в порівняння з простим Black Prince, по тій причині, що він дуже схожий на 7 рівень. Зовнішнє практично один в один, практично однакові ці машини. Єдине, що відрізняється в A43, це от конкретно цей кожух, який прикриває маску гармати. А так, один в один, що по корпусу, що по башті. Та й гармата така сама. Але перед тим, як ми почнемо розбирати дану машинку, не забуваємо проставляти вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал, і якщо ще прокоментуєте, взагалі буде круто. І так, поїхали. Значить, цей танчик у нас позиціонується важкий танк штурмовий, тобто в нього повинна бути броня. Чи так це давайте перевіримо. Значить, якщо ми стоїмо прямо до цієї машини, зведена броня у нас буде 157 мм, 158 НЛД, ВЛД 152 мм, маска 152. Якщо ми будемо ромбувати, а це буде правильно у даному випадку, тому що тут і фальшборта, і всі справи, дивіться. Зведена броня борту буде 220-215, це дуже круто для 6 левела. А зведена броня у нас НЛД виростає до 180 практично міліметрів, ВЛД до 170, а маску, якщо відвертати в той момент, коли ви перезаряджаєтесь, у вас вона буде 196, 163, ну звісно, тут можуть пробити, якщо стрілятимуть. Коротше, є ракурси, в яких буде він пробиватися, але тим не менш це буде зробити не так-то просто. Не кожним пострілом. Тим більше в мене зараз вибрано пробиття 200 мм і калібр 120. Ну, ви самі розумієте, що, звісно, це така гармата буде пробивати, але таку гармату на шостому рівні попробуй найди. Восьмий рівень буде пробивати без питань, без проблем. Але на шостих левелах, а якщо ще до п'ятих потрапити, взагалі буде вас важко пробивати. Коротше, броня реально є, це його фішка, однозначно. Значить, по модулях. Дивимося, гармата у нас стандартна. В принципі, у британців дуже часто вона використовується, одна відпишеться, де вона використовується. FV201A45, TOC 2, Sherman Firefly, AC4 Experimental, ну коротше. І АТ-15А така сама гармата, я не розумію, чому вона тут не записана, можливо, якась модифікація, але вона дуже похожа. Значить, тут у нас, якщо по гарматі подивитись, 150 разова шкода, стандартно, 171 ББшки стандартні пробивають, 239 пробиває під калібр на голда.
І 190 підвищена шкода і 38 пробивається у нас осколково-фугасні, але використовувати їх не раджу. Тобто у нас гармата класна. Пробиває вона навіть на стандартних снарядах 171 для 6 левела. Це взагалі круто. Можна обходитися навіть ББшками. Заряджання гармати 5,08, ДПМ, середня шкода на хвилину 1771, розкид на 100 метрів 0,35, він апнеться, час зведення 2,4, він апнеться. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20. Тобто гармата комфортна, броня єсть. Живучість у нас, я вже сказав, тут написано 152-152 у нас бронювання корпусу лобу і бронювання лобу башти. Воно реально є, ми подивилися. По рухливості, це, звісно, наш мінус. 20 вперед, 12 назад. Це дуже повільно. Швидкість повороту шасі 20,86, майже 21, це також дуже повільно. Питома потужність 12, це також дуже повільно. Тобто ми маємо дуже маленьку максимальну швидкість 20 км, деякі танки назад так їдуть, а то й більше. І маємо дуже маленьку питому потужність. Ми навіть 20 будемо набирати з дуже з великою такою затримкою, знаєте, і то не набиратимемо навіть, тому що ще є опір ґрунтам там і так далі, і так далі. Значить, по скритості це наш мінус по рухливості, її немає. По спостереженню 360 метрів це стандарт для 6 рівня. І в результаті ми маємо машинку, таку дуже цікаву для 6 рівня, тому що в міських картах, якщо от на міські мапи будете потрапляти, вона дуже класно буде танкувати і наносити дамажку. Я б собі для 6 рівня таку машинку б хотів. Можливо, навіть крім закалочки, на неї потрібно було б ставити турбінку. Ну, не знаю. Це вже, знаєте, на любителя, так сказати. 5 чоловік у нас екіпаж, командир, навідник, механік, водій, радіст, заряджаючий. В принципі, машинка цікава для 6 рівня. І тепер повангувати можна, де вона буде. Ну, однозначно не буде на неї ніяких марафонів і так далі, і так далі. Єдине місце, де вона може випливти, це в новорічних коробках. Тобто в навантаження, коли будуть кидати преміум танки 6 рівня, 5 рівня, там 4, що там буде вивалюватись, можуть і цю машинку підв'язати. Доволі цікавий екземпляр. Якщо порівняти цю машину з 7 рівнем, з Black Prince, ми побачимо, що в нас однакова середня шкода, однакове середнє пробивання броні, скорострільність гармати трошечки в Black Prince більше, заряджання гармати, зрозуміло, в нього також краще, швидкість горизонтального пересування прицілу Black Prince трошечки краще, по кутам усе однаково, час зведення в Black Prince краще. Коротше, це виходить погіршена версія Black Prince на 7 рівні. Але по броні, дивіться, корпус однаковий. Башта, звісно, гірша, тому що тут топова башта краща, тут як стокова башта, можна сказати.
По інших показниках тут так само, дивіться, по швидкості, по максимальній, по питомій потужності, все так само. Це сьомий рівень на шостому рівні, тільки трошечки погіршений. Коротше, машинка цікава. Пишіть, до речі, чи хотіли б ви таку машинку собі в гараж. Я, от, наприклад, люблю пісочні танки, люблю на них ганяти. Крута техніка, тому що, от, наприклад, на 8, на 9 і на 10 рівнях це дуже якось, знаєте, ну, немає ніякого такого різнокольорового цього інтересу до гри. Я не знаю, як це пояснити. Ну, блін. Ну, мені не цікаво, коротше, грати тільки на 8, 9 і 10. Я люблю в пісок спускатися. До речі, пишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте про цю машину? І всім до побачення, до наступних відео. Не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати.
І
Це саме краще, що ви можете зробити для мене. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.